Якщо ти хочеш заробляти на Ютубі та нейромережах або просто делегувати певні задачі по блогу чи каналу, ти потрапив за адресою. Сьогодні я розкажу і покажу, як зробити власного G P T-помічника, який мислить як ти, знає твою цільову аудиторію та болі клієнтів, а також має всю інформацію топових експертів і блогерів, наприклад, містера Біста. Як це зробити безкоштовно? Тобі потрібно витратити всього п'ять хвилин. Просто подивися відео до кінця, і я покроково все покажу. Погнали? Спочатку я, як всі, просто переписувався з ChatGPT, питання-відповідь, десь допомагав, десь ні. Потім почав гратися з генерацією зображень, хоча це все міг робити і на безкоштовних сервісах. Але коли я активніше почав масштабуватися, це декілька YouTube каналів, плюс там Telegram, Instagram, я відчув, що починаю тонути в рутині. Завдань багато, а часу навпаки менше. І от я помітив одну річ. Чим довше я спілкувався з ChatGPT в одному чаті, тим повільніше він відповідав. Бувало, що одну відповідь чекав більше хвилини навіть на платному тарифі, бо він аналізував всю попередню розмову, а потім видавав відповідь. Але якщо я створював нову розмову, він був не в темі, тобто щоразу треба було знову пояснювати, хто я, що я роблю, яка в мене аудиторія, які болі. Це займало купу часу. І от тоді я зрозумів, мені потрібен G P T-помічник, який одразу знає, хто я, що я просуваю, кому я допомагаю, щоб мислив як я, без зайвих пояснень. Давайте я зараз поясню, як створити G P T-помічника, а потім ще розкажу, як ним користуватись і на що звернути увагу, бо якщо не знати підводні камені, толку з нього буде дуже мало. Заходите в ChatGPT, зліва, де переписки, є вкладка G P T, натискайте і потрапляйте на головну сторінку з уже створеними помічниками. Вони можуть допомогти з усім, від написання текстів до генерації коду. Але нас цікавить правий верхній кут, кнопка «Створити». Натискайте, відкривається меню налаштувань. І от саме тут все вирішується. Якщо налаштуєте грамотно, G P T дійсно стане вашим особистим помічником. Завантажую обкладинку, пишу назву G P T-помічника. Далі опис і інструкції. Це дуже важливо. Тут потрібно чітко пояснити, хто ви, що робите, яка у вас аудиторія і які задачі має виконувати G P T. Я зараз не буду це все зачитувати, бо займе дуже багато часу. Я вже склав повну інструкцію у Word-документі, як саме я це зробив. Ви можете його завантажити безкоштовно у моєму Telegram-каналі Нейронка в Ютубі. Посилання залишу в описі і в коментарях до цього відео. Ще важливий момент, додайте приклади. Це допоможе G P T краще зрозуміти ваш стиль і контекст. Що це означає?
Ви можете додати будь-яку інформацію, яка вам подобається або підходить під вашу тему. Наприклад, там сценарії ваших успішних відео. Можна зробити транскрибацію будь-якого ролика. Якщо ви не знаєте, як це зробити і де, подивіться ось це моє відео, там я все детально розповів. Далі скопіюйте цей текст і додайте його ось сюди в пункт «Передати файли». Це реально як ваш повноцінний помічник. Один раз все прописали і далі він працює у вашому форматі. У блоці з фразами на початку розмови можна щось додати або залишити порожнім. Усі галочки нижче залишаємо як є. Коли все готово, натискайте «Створити». Тепер дуже важливий момент, як правильно користуватися G P T-помічником, бо є нюанси, які або зекономлять вам кучу часу, або навпаки просто його спалять. Ставте точні і конкретні запити. G P T не читає думки. Наприклад, замість там «напиши мені сценарій, як схуднути за місяць на двадцять кілограм». Краще напишіть там «напиши сценарій для відео на п'ять хвилин про те, як схуднути на двадцять кілограм за місяць». Подача від першої особи з досвідом і конкретикою. Але якщо ви користуєтеся G P T рідко або не хочете нічого налаштовувати, помічник вам не потрібен. Звичайно, G P T, повірте, вистачить. Надіюся, що відео було для вас корисним і ви не просто подивитесь його, а й справді використаєте цю інформацію і відчуєте, як G P T-помічник може полегшити вашу роботу. Буду вдячний за підписку на канал та лайк. Заглядайте в Telegram, забирайте документ, там ще більше корисної інформації. Зустрінемося через тиждень.